Давайте почнемо. Так, ну що ми, ми бачимо лампу. Бачимо, що він не розробив електрику в, в світі Мушоку Тенсей. І що він палить? Чим це? Керосином вони палили ці лампи? Я не пам'ятаю. І так, він пише щоденник. Хто знає японську, вже догадався, що це щоденник. Але він пише е, японською. Зверніть увагу, що він пише японською. Це важливо. Тому що в Мушоку Тенсей є мова людей, мова звіру людей, мова демонів, а він пише японською. Тобто він пише мовою з того світу, з якого він прибув, для того, щоб ніхто інший, крім нього, і ще Нанахоші. Блін, Нанахоші може прочитати його щоденник. Ну, коротше, крім нього і Нанахоші, цей щоденник більше ніхто не зможе прочитати. Де моя мишка? От моя мишка. Так, ми бачимо, десь він в полі. Ага. Це... Так, стоп. Назад. Так, ми бачимо десь його на природі, на пікніку зі сім'єю, але в нього дві руки. Що це значить? В нього не повинно бути дві руки. Точніше, одна рука в нього має бути механічна вже, коли йому... Ну, це спойлер. Ось. Суть в чому? Що це либо якийсь сон, либо якесь марево, либо якась мрія. Тобто це не насправді якби відбувається. Бутерброди з сиром, з моцарелою. Так, це оця магічна лялька, яку спіймав цей і вивчає Заноба. І це рука. І цю руку, як я розумію, вони приєднають до Руді. Тобто це його майбутня механічна рука. Це вони разом з Кліфом її розробляють. А Джулі, коротше, змогла фігурку сама зробити. Ось, це цей момент. Це вони ще розробляють руку для Рудіуса. Ось. Да, саме так. А це б'ються, б'ються ці дві дівки, коротше, битися вони будуть вже, коли будуть випускатись з універа. Вони будуть битись між собою, там буде битва. Цікаво, цікавий момент буде. Так, це Нанахоші. І вона дивиться, вона дивиться на літаючий замок Перугіуса. Ну, це всі, всі зрозуміли, правильно? Ось.
Кішеріка Кішеріс. Ну, це коли вони поїдуть в Рікаріс. Так, це. Е, Люк хватає Рудіуса за шкірки. Е, і хоче в нього спросити. Да, іменно не спитати, а по-зековськи спросить. Ну тут я не можу розказати, що це за момент. Як я поняв, це момент з цього з арки е, Битва за трон королівства Асури. Ось. І значить, в серіал вийде цей, цей том війде. Ну, буде, буде дуже цікаво, це значить, що буде багато дуже в цьому сезоні. Блін, що такі кадри швидкі? Так, сорян. Що це таке? А, це броня, це чарівна броня Рудіуса. Коротше, Рудіус з Занобою розроблять спеціальну броню. Ось, і це якби її прототип. Буде перший. Більше розказати не можу, буде забагато спойлерів. Так, це Гілейн. Так, це... Це пані Аріель п'є чай. Так, що тут ми бачимо? Ми бачимо Рікаріс. Це місто на континенті демонів. І з, е, Рудіуса, Занобу, Кліфа і Ененаліс. Значить, вони відправились в Рікаріс. Ну, це, це, це буквально буде сразу після... В самому початку це буде. Це буквально як вони повернулись, спасли цю Зеніт, його матір. От, це буде, це має бути сразу після цього, плюс-мінус. Плюс-мінус сразу після цього.
Це десь буде, ну, мабуть, серія третя, можливо, четверта. Так. А це ми бачимо. Я не пам'ятаю, як звати цю представницю небесної раси. Як її звати? Не можу згадати. Ну, вона настільки незначна, просто показали, що існує ця небесна раса, і все. В цьому в сценарії вона не приймає участі. А це Пергіус сидить, ми бачимо Занобу і... Ну, чого їх так мало? Заноба і Рудіус. От, їх мало, їх там мало бути більше. Крім Рудіуса і Заноби, ще мало бути, ну, мінімум... Там шість людей мало бути. А тут їх лише двоє. Ось, перед Пергіусом. І тут Пергіус. І вони якби разом п'ють чайок. А, а це бібліотека цього, куди відправив їх Пергіус. Ну, це типу особиста бібліотека Пергіуса. Точніше, заборонена бібліотека, в якій знаходяться знання, які е, забороняється вивчати, но е, з дозволом Пергіуса їх вивчати можна. Як магію телепортації, вона заборонена, але якщо тобі доз... Пергіус дозволить її вивчати, то можеш вивчати. Або якщо він тобі не може її заборонити. Як в случаї з цим Сорстедом. Рудіус перед костром. Страх. Страх чи гнів? Гнів чи страх в нього? Дивіться, якщо гнів, то це він в королівстві Асура, а якщо страх, то це він спалює тіло перед своїм домом одного, одного старикана. Більше розказати не можу, буде спойлерно слишком. Слишком великий спойлер. Так, що це таке? Якісь, якісь кристали. Людина розп'ята на хресті. Меч в небі. А, це кров. А, я поняв. Це Роксі, е, Сільфі і Еріс. Да, все правильно.
Так. Це Атофа Ратофа і її, коротше, помощник. Якого хера вона рже на скалі? Ну, вона трохи йобнута, м- може бути. І чого така мальовка? Дуже, дуже погана мальовка, це ж не фанатський. Якби тут якість має бути висока. Чи це просто якби якість тоді накрутять в цьому, в, в самому, в самому релізі? Так. Я забув, як цього звати. Чесно, забув. Павлиний хвіст він вроді звався. Коротше, це цей. Е, ем, ем, як це, імператор с- е, півночі Павлиний хвіст. Я не пам'ятаю, як його точне ім'я. От, ну, це, і він, да, він е, е, має вогняний меч і дує на, на нього вітром. У нього такі приколи. А це Рейна, е, Рейна богиня, богиня води. Ну, в смислі, вона не є, не вона є богинею, а вона е, цей е, е, є майстером меча рівнем Бога. Вот, майстером меча води рівня Бога. Вот. Тобто в неї настільки круто вона керує мечем, що може битися з богами.
О! А це от жирний спойлер, дуже жирний. Коротше, в цій сценці в Ранобе Орстед має бути голий. В нього вся одежа має згоріти від магії. От, і він б'ється далі. Далі. Ну, всі, хто читали Ранобе, знають, що це за сцена. Всі, хто не читали, ну, дивіться. Ну, це дуже, дуже круто. Це реально, ця сцена буде е, по крутості має порівнюватись з атакою титанів. От. Самими епічними сценами з атаки титанів. От. Це дуже крута сцена дуже, повинна бути. У всякому, в усякому випадку в Ранобе вона так сприймалась. О, а це пан Пергіус і його дванадцять фамільярів. Ось, а з цим ви вже знайомі. В першому сезоні він був, звали його Аруманфій Осяйливий, і він напав на Рудіуса, коли він, е, ну, тільки купили йому, тільки подарували йому посох, і він хотів його перевірити і випробувати на ньому магію цей е, визов бурі. На ньому випробувати. От це Аруманфій Осяйливий. І він бився з цією, з Гілейн. А це Пергіус, ну ви бачили в першому сезоні, ви бачили тільки е, його якби нижню частину лиця. Рудіус юзає електрошок. Не будемо розбирати цю сцену, просто в нього з'явилось нове закляття електрошок. Не питайте, як він його придумав, там треба бути, розумієте, всі ці люди, вони середньовіччя, вони дуже е, скуті в ідеях, розумієш, а людина, яка отримала освіту, та ж сама Нанахоші і Рудеус в нашому світі, навіть якщо вони погано її засвоїли, все одно вони набагато розумніші, ніж люди середньовіччя. І вони, і він е, якби зміг придумати нове закляття, Рудеус. Під назвою Електрошок. Щоденник. Магія на щоденнику. Ну це чисто прикол.
О, о, хто тут у нас?
待たせたわね、ルーデウス。
А Еріс трошки виросла. Sorry, I'm late. Вибач, я запізнилась. Ну, да. Як ви поняли, Еріс повернеться в серіал, і вона його врятує. І прийде в самий останній момент зі словами «Вибач, що я спізнилась». Ось так. Ну, всім дякую за увагу. Там більше вроді нічого не було, такого, да, не було. От, я розібрав без спойлерів кожен момент. Ну, крім тих спойлерів, які були в самому цьому тизері. Ось. Ну, буде епічний, епічний буде сезон. Я думаю, що якщо аніматори постараються і добре це все намалюють, не так, як хоча б на рівні першого сезону, то це буде, ну, можна порівнювати її з атакою титанів, я думаю, спокійно. Це буде конкурент атаки титанів. Це буде взагалі круто. Ладно, всім солодких снів, всім е- е- до зустрічі. Будемо дивитись реінкарнацію безробітного разом.